Росіяни вбили цілу родину. Чи є ще куди падати? Підпишіться на канал, щоб бути в курсі. Хто понесе відповідальність за це? У Лапаївці Львівської області внаслідок обстрілу загинула вся родина – четверо осіб. Рятувальники розбирають завали. У Запоріжжі вночі росіяни пошкодили вісімнадцять багатоповерхівок та двадцять чотири приватні будинки. Фахівці працюють на місцях. п'ятого жовтня Росія масовано обстріляла Україну ракетами та дронами. Є жертви, поранені та руйнування інфраструктури. Прем'єр-міністр Грузії звинуватив посла Європейського Союзу в організації спроби державного перевороту в Тбілісі. За минулу добу окупанти в Україні втратили дев'ятсот п'ятдесят осіб особового складу. Про це повідомили в Генштабі Збройних сил України. У Росії загорівся Кстовський нафтопереробний завод після нічної атаки дронів. Масштаби пожежі намагаються применшити. У Чехії на парламентських виборах перемогла партія Бабіша, яка набрала тридцять чотири цілих п'ятдесят одну соту відсотка голосів. Аеропорт Вільнюса закривали через повітряні кулі з території Білорусі. Було скасовано близько тридцяти рейсів. Український футболіст Ілля Забарний увійшов до заявки Парі Сен-Жермен на гру проти Ліля. Американські вчені назвали п'ятдесят об'єктів космічного сміття, прибравши які космос стане безпечнішим.
Дякуємо за перегляд. Слава Україні!